А що є в основі медитації? В основі медитації є цілісність. От запам'ятайте, медитація, сенс її не в тому, щоб ми щось контролювали, тому що контроль – це про нецілісність. Якщо ви хочете щось контролювати, ви, значить, не розумієте. Якщо ви хочете контролювати, значить, ви боїтесь. Якщо ви хочете контролювати, значить, ви не витримуєте. Якщо ви хочете контролювати, вас це дратує. Але це точно не про цілісність. Чому ви хочете стосунків, коли навпроти вас жива людина, яка має свої бажання? Я думаю, що багато людей якоюсь мірою, якоюсь частинкою мріють про такі стосунки, коли я захотіла, я захотів, а він це зробив, вона це зробила. Але я думаю, що у багатьох із вас були такі стосунки, коли людина повністю вам піддакувала. Людина робила все, що ви просили, людина з усім погоджувалася. Я думаю, через якийсь час у вас ці стосунки як мінімум набридли, як максимум вони вас з'їли. І в цей момент так само це медитація, це про наші стосунки з нашим серцем, це про наші стосунки з нашим тілом, це про наші стосунки з нашою душею. І якщо ми будемо контролювати, то рано чи пізно воно вмре. Тому контроль – це антимедитація. Але, звичайно, і інша сторона. Інша сторона, коли важко, коли в нас всередині якась буря, у нас всередині якийсь шторм, у нас всередині, і ми як відпочиваємо себе як якийсь кораблик, який якого кидає туди-сюди, кидає туди-сюди емоційно, кидає туди-сюди фізично, кидає туди-сюди по життю. Ну, звичайно, що нам потрібно кудись плисти. І як ми можемо це робити? Ми можемо намагатися утримати це все діло, а можемо намагатися з'єднати і відчути. Для того, щоб плавати в такому океані, треба його відчувати.
Треба відчувати хвилі, треба відчувати потоки, треба відчувати корабель, треба відчувати небо. І коли ми це все відчуваємо, ми тоді починаємо якось управляти не морем, не океаном. Ми починаємо управляти своїм шляхом. І от якраз медитація – це для того, щоб з'єднати ті речі, познайомитися з тими речами, які нам заважають рухатися певним шляхом.